Усі російські активи у Франції спіткала та сама халепа, як і напередодні у Бельгії. Їх заморозили за небажання Москви відшкодувати збитки акціонерам компанії «Юкос» через її доведення до банкрутства і незаконну націоналізацію. А це понад 50 мільярдів доларів за рішенням Гаазького суду. Чи наслідує такий приклад тиску на Росію інші країни світу? Як на це реагуватиме Москва? Катерина Федорченко розповість.
Під арешт телеканал Russia Today, ВТБ Банк, агенції «ІТАР-ТАСС» та РІА Новості і решту російських установ, окрім дипломатичних, нині не розпоряджаються власними коштами, принаймні у двох європейських країнах. Париж слідом за Брюсселем просить ці компанії негайно проінформувати про російську частку в спільних активах. У такий спосіб європейці виконують рішення Гаазького суду. Той визнав, що Росія довела компанію «Юкос» до банкрутства і зобов'язав Москву повернути акціонерам більше 50 мільярдів доларів. У Кремлі платити відмовились.
Ми вважаємо досить суперечливими рішення Європейського суду із прав людини і Гаазького арбітражу. Юристи міжнародного рівня зараз працюють для того, щоб наші рішення захистити. Ми прогнозували цю ситуацію.
Тож акціонери ЮКОСу звернулися до судів, щоби ті заарештували російське майно. Окрім Бельгії та Франції, зробити це можуть у Британії та Сполучених Штатах. Несподівано про замороження російських активів заявила й Австрія, хоча до неї представники ЮКОСу навіть не зверталися. У Кремлі спочатку ще раз заявили, платити не будуть, а коли зрозуміли, що цього ніхто вже й не чекає, образились, викликали бельгійського посла і перейшли до погроз.
В противном случае российская сторона будет вынуждена рассматривать вопрос о принятии адекватных ответных мер в отношении находящегося в Российской Федерации имущества Королевства Бельгия, в том числе имущества посольства Бельгии в Москве, а также его юридических лиц.
І ще одну неприємну для Кремля звістку озвучила канцлер Німеччини. Ангела Меркель проанонсувала подовження санкцій проти Росії ще на півроку. Зроблять це під час зібрання Ради ЄС, яке відбудеться у Брюсселі вже наступного тижня.
На Раді Європи в березні ми домовилися подовжити санкції проти Росії і тісно пов'язати виконання Мінської угоди з тривалістю санкцій. Росія повинна нарешті показати волю до виконання домовленостей.
Російська влада знаходить вихід. Країні потрібні дострокові вибори. Про їх необхідність народові повідомляє колишній міністр фінансів.
Мне кажется, нам нужно, почему бы нам, если мы выборы Думы не приближаем, нам приблизить выборы президента и объявить новую программу реформ, которую легче проводить, уже имея мандат.
Олексій Кудрін навіть не сумнівається, хто ці вибори виграє, але певен, голосувати за Путіна ще раз необхідно. Очільник Кремля має отримати мандат довіри на проведення реформ. Що заважає Путіну проводити реформи зараз, за 3 роки до кінця терміну, Кудрін не уточнює. Катерина Федорченко, Яна Слісарчук, Євгенія Руденко, ТСН 1+1.